За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло понад двісті повідомлень. З них двадцять п'ять зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань, серед яких були і резонансні. Вчора до поліцейських надійшла інформація, що на Раківці в районі зупинки вагон-завод чоловік має при собі предмет, схожий на боєприпас, та демонструє його оточуючим. На місце події одразу прибули наряди патрульної поліції та затримали чоловіка.
Окрім того, прибула слідчо-оперативна група, які під час огляду з залученням експертів-вибухотехніків вилучили бойову гранату Еф один. Наразі з чоловіком працюють слідчі, за фактом розпочато кримінальне провадження. Хотілося б нагадати кременчужанам і мешканцям нашого міста, якщо ви виявили на вулиці підозрілий предмет, схожий на боєприпас, на зброю, або ж взагалі підозрілий предмет, який може бути пов'язаний з військовими діями на території України, ні в якому разі не підходьте до даного предмету та відразу повідомляйте на лінію сто два.
За минулу добу до кременчуцьких поліцейських надійшло три заяви від кременчужанок, які стали потерпілими під час онлайн-шопінга. Дві жінки намагалися придбати сукню та перерахували шахраю передоплату у розмірі вісімсот та тисяча гривень. Третя замовляла взуття та віддала зловмиснику понад тисячу триста гривень. Проте жоден товар кременчужанки так і не отримали.
На даний час дізнавачами Кременчуцького районного управління проводяться перевірки. Розпочато кримінальні провадження статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство. Хотілося б звернутися до громадян. Будьте уважні під час покупок в мережі інтернет. Перевіряйте продавців, перевіряйте їхні торгівельні можливості. Перевіривши продавця, замовте наложний платіж. Якщо вже факт має місце, зробіть, будь ласка, всі копії переписок, копії сайтів, скріни і в подальшому зверніться до будь-якого відділення поліції на території Полтавської області.
Вчора до правоохоронців Кременчуцького району надійшла інформація, що мешканка одного із сіл прохає на допомогу. У власному подвір'ї жінку покусав собака.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер два та встановили всі обставини. Також допомогли пенсіонерці вийти з приміщення, з будівлі із приватного домоволодіння та в подальшому передали її медикам. Остання була госпіталізована до лікарні, надано було медичну допомогу і відпущена додому. Наразі за фактом ведеться перевірка.
Сьогодні близько сьомої ранку правоохоронцям надійшла інформація про погане самопочуття чоловіка, яке понесло за собою смерть.
В районі зупинки Андрія Ковальова чоловікові стало погано. До прибуття карети швидкої медичної допомоги чоловік помер. Відповідно, слідчо-оперативна група, яка прибула на місце, встановила особу померлого. Це місцевий чоловік сорокового року народження. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.